Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні привіт вам з лавандової фазенди. Приїхали сюди подивитися на поле, що тут взагалі відбувається. Сьогодні у нас 25 вересня, погода просто літня, небо. Дивіться, яке блакитне небо. Супер. Звичайно, приїхали не так просто. Приїхали ми з моєю донечкою на такому бусі, вдвох, з прицепом, з причепом. Покажу трохи поле, яке воно гарнюнє навіть тоді, коли воно не цвіте. Дивіться, які велетенські кущі. І ось таке неосяжне поле, яке виходить на горизонт. А з цієї сторони у нас така постройка, і ми сьогодні висадили брабанти, виростили їх з малесеньких, викопали сюди, перенесли. Дуже сподіваємось, що вони приживуться. Зараз тут ще будемо стелити агроволокно, щоб зберігалась волога та щоб бур'яни не росли. Так гарненько луночки залили і чередували високі з такими низенькими. Треба ще підв'язати, щоб не розхитував вітер. Так, а тут поле. В цьому році така погода спекотна навіть у вересні, тому при посадці зараз уже можна висаджувати, пересаджувати лаванду, але треба весь час поливати, тому що погода дуже спекотна, дощів у нас немає на Дніпропетровщині. Може, в деяких регіонах і є, а у нас немає. Тому, якщо ви пересадили чи посадили молоді саджанці лаванди, обов'язково поливаємо. Поливаємо бажано у вечірню годину, тому що таким кущам, бачите, дорослим, їм засуха, вона не страшна. Там коренева система дуже масивна, міцна, ти її так просто і не викопаєш. А ось у молодих саджанців швидко пересихає.
Пересихає корінь, пересихає зелена маса, і вони можуть загинути. Тому, якщо посадили, попіклуйтесь про полив, тому що це саме головне на першому етапі висадження лаванди, щоб ваші кущі були такі гарні, красиві. Ось метеличок який гарненький. Тут. Отак. Бажаю всім мирного неба.